Всім добрий вечір. Ми, з- як ото, ми знову на кухні на одному й тому самому місці. Ну що ж, і на базар треба з'їздити. І що то, е, і щось хочеться вам смачненьке м, показати, що я там приготую. В общем, отаке. М, Я приїхала додому з базарю. Мама приготувала смачний борщ. Я ех, м, а що- а, ще кашу зварила. Але що ж треба смачненьке? І ви знаєте, я м, така людина, що я на, м, ну як, я не куплю, кую там, не купую там всяких пиріжків, все, я це все можу вдома сама зробити. Тому, коли я на базарі довго, звісно, я вранці стаю дуже рано, я не снідаю, мені немає коли. Та й я не люблю оце так дуже рано їсти. Якби там трошки пізніше, то я б їла, а якщо так, то не хочеться. І тому беру з собою щось. І ви знаєте, то те, то те. Вчора от насмажили хачапурі, сьогодні взяла одне. Зараз вам покажу смаколик, який сьогодні приготуємо. І теж візьму <laughs> завтра з собою, щось з'їмо з дівчатками сьогодні. Ну, що ж треба? Ну, це все таке. Так, е, сьогодні ми приготуємо з вами два таких е, смачних блюда. Не знаю, чи ви готували таке, чи ні. Якщо ні, візьмете собі на заміточку. Так, одне буде у нас е, пиріг такий, е, пиріжок на сковорідці з фаршем. А друге у нас буде картопляні пиріжки. Покажу, <laughs> покажу вам, як я їх буду робити. Так, для цього нам буде потрібно, для цього пирога, що з фаршем, фарш курячий, яйця, моцарела сир, е, цибуля, е, кефір, м, господи, розпушувач, борошно. Так, ставлю, е, трішки налила олійки і ставлю е, сковорідку на вогонь відразу. Так, беру, ріжу цибульку міленько. Так, мої дівчатка десь на вулиці. І Вікуся, і бабуся. Вже он ба- Вікуся біжить. Вікуська ось моя прибігла.
Добрый вечер.
<laughs> Вечір добрий, да?
Да.
Скажи, як ви там?
Як-то там.
Я скажи, добре, да?
Я дома. У меня у нас есть уже огірочки вот так.
Скільки це?
Один, два, три.
У нас є вже на наших огірочках, ті, що ми купували, вже три огірочка, да?
Да. Я така люблю огірочки.
Вона дуже любить огірочки. Ну, зараз подивимося та зірвемо, та Вікуся з'їсть. Перві огірочки будуть її.
Маленький.
Маленькі. Так, дівчатка, нарізаємо, хлопці, нашу цибульку і е, с- е, на сковорідочку, і хай вона у нас там смажиться. Смажимо її до золотистого кольору.
Так. Так, цибулька наша вже, ось дивіться, яка підсмажена. Додаємо сюди наш фарш, щоб він добре роз, у вас розім'явся і не був комочками. Ви ж пам'ятаєте, що можна додати водички, може хтось знає, я вже це казала. Так. Коли ви отак розімняли, додаємо сюди, я кидаю сюди е, оцей перець чесниковий, трішки, небагато так. Вона ж Вікуся, вона <laughs> не буде таке. Так, солимо. Так. І додаємо сюди паприку. Це все добре перемішуємо і смажимо до тих пір, поки вся оця ну, водичка наша не вижариться. Поки наш, поки наш фарш смажиться, ми з вами розбиваємо три яйця. Ну, пропорції я вам напишу, як завжди, під відео це. Так. Додаємо сюди сіль. Можете додати, якщо хочете, якийсь перчик там, ну, які, може, ви приправи любите. Я не буду додавати нічого. Ну, ми ніколи нічого не додаємо. Я ото фарш додаю і все. Так, яйця збили. Тоді беремо наш кефір, додаємо сюди. Так, додаємо сюди трішки ще цукру. Так, беремо наш розпушувач, додаємо його у борошно. Так. Тепер взяли так, перемішали. Так, це так збили. І додаємо сюди борошно наше. І тепер перемішуємо все до однорідного. Так, ось таке в нас вийшло рідесеньке тістечко. Наш фарш вже підсмажився і немає тієї юшечки, вона висмажилася. Багато олії не наливайте, щоб не було жирне. Я зовсім трішки додала, і ще воно трошечки з фаршу. Ну, звісно, якщо, якщо ви будете кидати фарш свиний, то там, самі дивіться, може і олії там зовсім-зовсім капелюшечку. Так, тепер отак взяли і трошечки як до серединки отак от його зібрали, щоб воно у вас було таке гарненьке. І беремо Виливаємо наше тісто, покриваючи цей фаршик весь. Так, коли отак він у вас підсмажився, отак от ви ручку притуляєте, а воно вже не береться. Я буду перевертати отак от лопаткою, але з допомогою, <laughs> напевно, тарілочки. Щось боюся, я так її. Те. Ви теж дивіться, якщо, дівчатка, не можете так перевернути, то краще, а може, зараз і постараюся. Я інколи, буває, перевертаю, воно пере... О, отак. Ні, все добре в мене вийшло. Беремо, нарізаємо тепер нашу зелень. Дівчатка, він дуже смачний цей пиріг. Його це так приготував, з сім'єю сів і на вечір з'їв. Ну, мені буде це і на базарі кругом. Так, і натерла оцей сир. Так, беремо і засипаємо наш отак верх зелененьким. Так. Вже кришечкою не накриваємо. А до цього я все время, він був у мене кришечкою прикритий. Так, все, ну, вроді так, достатньо зелені. Якщо хочете, щоб швидше розтопився сирок, можете накрити і кришечкою. Ну, це, ну, я не накриваю вже потім, воно вже, це воно і так розтає. Так, обсипаєте так. І ще трішечки, і воно вже в нас готове. І так хай смажиться в нас до готовності. Уже покажу, як я його зніму з сковорідки. Дівчата і хлопці, дивіться, яке в нас вийшла яка смакота. Не любите, щоб дужче було піджаристе, можете трішечки менше смажити, чим я вам напишу. Я думаю, що ви скористаєтеся нашим рецептиком і приготуєте, хто не готував таке, і вам сподобається. Так, дівчата і хлопці, зараз ми з вами його розріжемо, бо я вже одну сторонку одрізала, думаю, покажу вам. Зараз, щоб ви бачили, який він у нас вийшов. Він, вони такі, цей такий пиріг, він такий ніжний, ніжний. Ви з'їсте його дуже-дуже швидко. Гляньте. Гарний і смачний. Гляньте. Пропікся, все добре. Так, ідемо готувати наші Картопляні пиріжечки. Так, беремо нашу варену картоплю, додаємо сюди зелень. Там я порізала цибульку і кріп. Додаємо сюди яйце, наше борошно. Нас, насипаємо трошки розпушувача. Пропорції я вам напишу під відео. Так, і додаємо теж сюди. І все це добре перемішуємо. Так, беремо на наше тісто, тому що взяла і не зняла вам. Отож роблю і забула <laughs> зняти. Буває в мене таке. Так, беремо. Дівчатка, пиріжки можна робити якої форми, ну, яка вам ну, більше до вподоби, яку ви там хочете. Е, тісто таке, можете трошечки олійки використовувати. Я не використовую, але може вам буде так зручніше, то можете, воно дуже м'якеньке, дуже. Так, беремо такі трикутнички, отак беремо, накриваємо і потім отак виделочкою. Так раз, раз, воно не ці. Ось такий він виходить у мене. Я просто хочу, щоб вони були такі цікавенькі. Ми їх інколи робимо просто як пиріжки, але я хочу сьогодні зробити, щоб були гарнесенькі такі, якісь цікаві. Ось так вони в нас смажаться. Зараз посмажаться, я вже покажу, як вони будуть готові. Досмажили ми, дівчатка. <laughs> Поламалася в мене <laughs> моя селфі-палка. Тепер буду поки в руках, поки не зроблю. Ну, ви ж бачите, я не засмучуюсь. Ну, що ти зробиш? Це все техніка. Не видержала, мабуть, моєї кулінарії. Так, дівчата і хлопці, ось така смакота в нас вийшла. Ми вже поспішаємо, біжимо собирати нашу полуницю. Зустрінемося пізніше. Це дуже смачно. Вікуська вже два з'їла. Так що, Вікуся, смачно?
Дуже добре.
Готуйте за нашими рецептами, да?
Да.
<laughs> Ми тільки прийшли в двір <laughs> з дівчатками, ну, трошечки раніше випустили нашу лайму, вона погуляла.
Бабуся.
<laughs> Бабуся відпускала Оля.
Ми ще побалакали мамою.
Мама дзвонила, ми полили огород, в общем, працювали, <laughs> не було нам коли. І вже на вулиці темненько. Завтра наша Вікуся їде додому, але сказала, що ненадовго. Вона ще не поїхала, ми вже починаємо сумувати за нею.
Вот.
Да, Вікусік?
Это.
Каже Оля з бабусею, та ти хоч там недовго. Ну, вона обіцяє, що буде недовго, так що скоро вона до нас повернеться і приїде.
Вот так.
Всіх новеньких підписників ми вітаємо у себе на каналі і раді бачити усіх.
М, Поважаємо кожного, і новеньких, і стареньких наших підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите мне на пока работе тебе ковать. Я ненадолго, я манок вообще-то побалакаю вам.
<laughs> Ранком там ні, не побалакаємо, бо Оля вже буде на базарі, а її відвозитиме бабуся. Але вони до мене приїдуть.
Да.
До завтра.
Да.